Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Радник Офісу президента Сергій Лещенко у цю суботу виступав на вечірці як діджей-технократ. Друзі, раді представити вам діджея, чия музика змусить вас поринути з головою у світ якісного трушного звучання техно – діджей-технократ. Ця людина почала свій шлях в діджеїнгу відносно нещодавно, але досвід в техноіндустрії в нього дуже великий. У свій час він мав честь оголошувати імена артистів на дуже іменитій вечірці «Схема X Boiler Room» у дві тисячі вісімнадцятому році. Його селекція просто вражає слухача якістю звучання та ритмікою. І вже одинадцятого травня ви матимете змогу почути його нещадний звук в стінах київського Інсес Club. У квітні дві тисячі двадцять третього екснардеп Сергій Лещенко, який є радником Офісу президента з функцією протидії російським фейкам, створив в соцмережі Інстаграм аккаунт «Партія рейверів України» та почав рекламувати всілякі вечірки. Згідно з декларацією Лещенка, яку він подав тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року, у дві тисячі двадцять третьому році Укрзалізниця збільшила виплати члену своєї наглядової ради Сергію Лещенку на шість відсотків з двохсот тридцяти тисяч семисот гривень до двохсот сорока чотирьох тисяч ста гривень на місяць. Таким чином, у дві тисячі двадцять третьому році Лещенко задекларував отримання двох мільйонів дев'ятсот тридцяти тисяч гривень заробітної плати в Укрзалізниці.